Колись, може, ще китайську будемо вчити. Предметна, там багато приголосних, там не о-о-о-о-о, поїхали. І це реально катастрофа. Я буду вас мотивувати такими спрощеними фішками. Все, 5 євро попросити можеш. А чому я приїхала на цвинтар? Привіт!
Hallo.
Галю, о, дивись, до речі, 1,5 роки тому ти гірше вимовляла.
О, супер. <laughs>
<laughs> Пам'ятаєш, ми з тобою вчилися вже говорити? Я, до речі, прикріплю сюди посиланнячко на це відео, ми не будемо його повторювати, бо сьогодні буде ще більше цікавої і корисної інформації для різних рівнів.
Так, щось пригадую.
Значить, привіт буде Hallo.
Hallo.
Так, супер.
Початок легкий.
Ставте лайк, обов'язково поширюйте це відео своїм друзям та знайомим, які вивчають німецьку мову. Повітря і пішли далі. Guten Morgen.
Guten Morgen, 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 Morgen.
Morgen. О, Morgen. Morgen.
А то так <laughs> Morgen.
Morgen. <laughs> Знаєш, німці приходять і такі Morgen.
Morgen.
Так. Значить, ми «р» всередині ці слова можемо читати як Morgen або Magen.
Угу.
Звичайно, другий варіант значно кращий, це вже так по-німецьки. Друзі, англійського звуку «р» у німецькій мові немає. І я знаю, що ви робите цю помилку на перших уроках німецької мови. Хто ще її не виправив навіть до середнього рівня, будь ласка, виправляйте. Magen, Magen. Далі Guten Abend.
Guten Abend.
Так. І коли ми кажемо комусь на добраніч, Gute Nacht.
Gute Nacht.
Добре, Gute Nacht.
Gute Nacht.
До речі, в тебе гарно виходить звук «г». Хто мене зараз слухає? Звук «г» у німецькій мові присутній. Багато з вас кажуть не guten, а гутен. Не gehen, а геєн. Друзі, так говорити не можна. І для мене великим відкриттям було, що навіть дехто має вже багатотисячний запас німецьких слів, але все одно має проблеми з вимовою. Вимова – це є наша обгорточка, так? Як ми виглядаємо. От, наприклад, красивий жовтий піджак, все так випрасовано, доглянуто, чепурненько. Оце є наша асоціація для вимови. Тобто вимову ми плекаємо, вимову ми тренуємо і вимову ми покращуємо. В мене є курс по вимові, який складається з 5 тематичних блоків, де ми пропрацьовуємо всі нюанси з німецької вимови. І навіть на таких YouTube-відео, де ми будемо з вами вивчати різного роду лексику, я завжди буду звертати увагу на вимову. Ну що, поїхали далі. Повторюємо за мною. Будемо прощатися. Прощатися німецькою можна сказати в різних варіантах. Bis bald.
Bis bald.
Bis bald.
Так, це до скорого. Bis später.
Bis später.
Ну, bis später.
Bis später.
О, добре. Це до пізнішого.
Угу.
Тобто німцям важливо, коли ми побачимось наступний раз, і від того в них є різні прощання. Наприклад, якщо ми побачимося от-от, то вони скажуть bis gleich.
Bis gleich. Ні, gleich.
Bis gleich.
Bis, bis ти чи bis?
Bis gleich.
Bis gleich.
Так. Тобто ось-ось побачимось. Наприклад, ми розлучаємось там на 2-3 хвилинки, так? І я кажу, ой, я зараз забіжу знову, bis gleich.
Угу.
Угу. Так. Schön, dich zu sehen. Давай. Schön, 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 dich zu sehen.
Schön, schön, schon, dich zu sehen.
Schön.
Schon, schon,
Schön. Умляути. Schön.
schon.
<laughs> Не шун, не шон, не шун, а саме schön.
Schon, schon. То як китайська якась.
О, супер. <laughs> Ні, ну китайська там взагалі прикольно, звичайно. Колись, може, ще китайську будемо вчити. В німецькій мові не все побудовано на якихось вигуках, тобто вона більш предметна, там багато приголосних, там не о-о-о-о-о, поїхали, побігли там. Ні, не таке. Все-таки це є просто різновиди звуків. Тобто ми можемо сказати у, а можемо сказати ю. М'ягеньке. Ми можемо сказати о, ми можемо сказати е. Тобто це є о з двома вушками, та, називається умляут. Моя Яна, до речі, дуже любить умляут, вона всюди домальовує і каже, о, це два вушка, значить це умляут.
До речі, бачила Яну в інстаграмі, в сторіс. Вона так гарно повторює за тобою сторіс, взагалі умнічка.
Ой, то дякую, дякую, дякую. До речі, так, німецька для дітей в школі WOW Deutsch також є, і я залишаю тут посиланнячко, з яким ви можете ознайомитися із навчанням для дітей у групах, які відбуваються в нас регулярно набори на нові групки, або віддати свою дитину до мене особисто на навчання. Ми будемо працювати за курсом для дітей віком від 5 до 13 років. І зараз я даю додаткову порцію слів та фраз для того, щоб вітатися і прощатися вже на рівні B2, C1. Ну, тобто, бачиш, Софія, у нас завжди на кожному рівні є якась своя особливість того, як ми вітаємося, як ми комунікуємо з людиною. Можна їй побажати гарного, вдалого дня, можна привітатися простіше, складніше, можна попрощатися простіше, складніше. І в тому і відмінність між нашими рівнями володіння німецької мови.
Ставте лайк, обов'язково поширюйте це відео своїм друзям та знайомим, які вивчають німецьку мову, і у коментарях зазначте, яке привітання та яке прощання ви використовуєте найчастіше, а яке би хотіли навчитися використовувати у побуті та серед колег. Як попросити 5 кав у кафе? Софія, ти скільки разів на день п'єш каву?
Ну, десь 2-3 рази.
А, тобто 5 разів в кафе тобі не треба казати, я хочу 5 кав.
Ні. <laughs> Хіба якщо з компанією якоюсь приходиш.
<laughs> Давай ми навчимося говорити цю фразу. Давай.
Давай.
Якщо ти хочеш сказати мені одну каву, будь ласка, то кажеш ich möchte eins.
Ich möchte Eis. Möchte.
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 Так, eins.
Eins.
Бо ти тільки що сказала, я хочу морозиво.
Ага.
<laughs> Eins – це один, а Eis – це морозиво.
<laughs>
Eine Tasse Kaffee, bitte.
Eine Tasse Kaffee bitte.
О, молодець. Kaffee.
Kaffee, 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 Kaffee.
Угу. Kaffee. Добре. У німецькій мові є слово der Kaffee – це кава, і кафе. Кафе, так? Кафе. Але залежно від регіону ми можемо наголоси міняти. Тому дуже часто чую від вас «я в кафе і п'ю кафе». Тобто «ich bin im Café und trinke ein Kaffee». Це є неправильно. Правильно німецькою буде «ich bin im Café und trinke einen Kaffee».
Ліля, якщо я хочу дві кави,
Два німецькою це буде zwei. І, до речі, круто, що числівники в німецькій мові не відмінюються. Тобто в українській мові числівники відмінюються. І це реально катастрофа для всіх, хто вивчає українську як іноземну. В німецькій круто, що вони не мають форм дві, двом, двох. В німецькій це завжди zwei.
це легко.
Так, це значно легше. Тобто я буду вас мотивувати такими спрощеними фішками в німецькій граматиці, бо німецька граматика – це не завжди дуже і дуже і дуже складно. Українська граматика складніша. Так, значить, якщо zwei – це два, то три – це є drei.
Drei.
О, добре. А ну давай навчимося з тобою говорити drei.
Drei.
<laughs> Р.
Не? Я пам'ятаю, ти воду, чи ти не до того воду брала?
Та-та. <laughs> Пам'ятаєш, ми з тобою тренувалися на воді?
Та, пам'ятаю.
Там робили всякі полоскання горла.
Щоб вийшло.
Так. До речі, про це є окреме відео на моєму YouTube-каналі, як навчитись вимовляти звук Р. І коли його треба казати як Р, коли як Р. <laughs> А коли його замінюємо на звук А. Ну, то ми все-таки скажемо 5 кав. Мені треба 5 кав.
А чотири кави як буде?
Ой, 4 пропустили. Vier.
Vier. Ні, vier. Vier?
Vier.
Vier. Без R.
О, без Р.
Угу.
Vier.
Vier.
Добре. І 5 буде fünf.
Fünf.
Ну, що за fünf?
Фюнф. Фун, фунф.
Fünf.
Фунф.
Та не фунф, а fünf.
Фюнф.
Там нема апострофа, там є fünf.
Фюнф. Фунф.
Ти кажи фю.
Фу. Фі.
Та не фу, а фю. <laughs> Ф плюс ю з'єднай.
Ф плюс Ю.
Та.
Ф'ю у мене виходить.
Та не ф'ю, а фю.
А. Ф'ю.
<laughs> Ти зараз говориш як Лілія.
Ф'юф.
Знаєте, що німці не можуть сказати Ліля? Це прям для них неможливо. Лілія завжди.
Фюнф.
Або як для єгиптян Наташя. <laughs> Це зараз був матюк.
Наташя. Та, я думала, то Наталя.
Ну, давай ми не будемо про єгипетську, але Наташія в Єгипті там щось інакше визначає.
Ага.
<laughs> У нас fünf.
Фюнф. Ні, я не можу.
Давай вчися.
Давай.
Fünf.
Фюн. Ні, фунф.
Fünf.
Фюнф.
О!
Ура!
Нарешті. Fünf.
То що друг... Я...
Давай, давай.
Давай, чекай, чекай, я налаштуюся.
Сконцентруйся.
Так. Тако.
Fünf.
Фюнф.
О, добре. Можемо сказати fünf Euro.
Фюнф ойро.
О, супер. Все, 5 євро попросити можеш.
Так.
До речі, знаєш прикольну історію? Як їздила на навчання в Грац.
Давай.
Грац – це таке фантастичне студентське містечко в Австрії, друге за величиною в Австрії після Відня. І воно взагалі вважається зеленим серцем Австрії, тому що хто був у Відні, той знає. Там, в принципі, є дуже багато таких помпезних парків, але будинки часто без жодного дерева коло будинка. І там асфальт, бруківка, будинок, асфальт, бруківка, будинок. Тобто влітку гаряче доволі у Відні. Грац – це зовсім інакше місто, там є річка, там є багато дуже зелені. От коли я їздила в Грац на навчання, перший раз сіла в трамвай. Ну, я ж село без сільради, це був дуже далекий 2012 рік. І я після нашого трамвая двієчки, який загорався через раз, коли їхав на Пасічну, попала в трамвай в Граці, <laughs> який не загорався, не димів, там ніхто руками не розчепірював ті двері. Ну, попадаю туди, і в мене були гроші тільки паперові. Паперові без копійок. А там, щоб купити квиток, там папір не підходить, там треба мати тільки копійчані гроші. А на той час в Європі вже ходили там 5 євро копійками, 10 євро копійками. Ну, для нас це теж ще тоді була диковинка, в нас не було таких великих монет. Я там метаюся між тими автоматами всередині в тому трамваї, як мені той квиток купити, і в мене паніка, тому що я зараз буду чорний їздун, як вони там називають, Schwarzfahrer, то означає той, хто, типу, там зайчик, та? <laughs> Хто хоче проїхати без квитка.
І люди бачать, що є якась дівчинка в платічку, в якому не ходять австріячки зазвичай, ну, якась, типу, слов'янка, та?
Угу.
Ну, це дуже помітно зразу. І метається, щось не так, щось сталося. Підходить до мене австрієць, ну, десь 30+, каже: "Womit kann ich Ihnen helfen?" Типу, як я вам можу допомогти? Ist etwas los? Щось сталося? І я йому тицяю тих 20 євро, кажу, я не знаю, куди їх всунути, бо воно щось не працює. І він мені пояснює, що тут можна тільки копійками розрахуватися, купити собі цей квиток, або вам треба вийти з трамвая, знайти будку, в якій можна купити квиток, а вона десь там через кілометр після того місця, де ми зараз є.
Угу. Угу.
Ну, типу, я, яка не має інтернету на телефоні, взагалі не розумію, що таке Google карта, і, в принципі, не шариш поки що, що зі мною відбувається. І він так дивиться, що я моя твоя не розуміє, і каже: "Ну, тримайте", і дав мені гроші на квиток. Тоді це було одноразова поїздка, коштувала 2,60 євро. Типу, це теж було для мене космос дорого. Я така думаю, нічого собі, 5 хвилин проїхатися, це 2,60 євро. Або інакше треба було купляти там квиток, який діє годину, там 2 години, півдня, день, тиждень, місяць, рік, там ціла система тривалості тих квитків. От. І мені дав просто так гроші.
Молодець.
Хто? Я чи він? <laughs>
Та ти і він, але мужчина класно себе як то
Та мені не було цікаво, я би ще взагалі була дитина, знаєш. Просто оцей такий факт, що мені допомогли, дали гроші.
допомогли, та-та, я їй про то й кажу, що
Ніхто там не сказав: "Ой, мігранти, типу, понаїхали, типу, там грошей не мають".
та-та-та.
Я мала гроші. Просто мені треба було їх поміняти на копійки, щоб можна було купити, але це все був час. Коротше, історія на цьому не закінчується, тому що я сіла не в той трамвай.
О.
То окей, що мені дали гроші на проїзд, але я приїхала на цвинтар замість університету. <laughs> То був взагалі факап з факапів. Я їхала на іспит, і я вже і так спізнювалася, тому що поки я розібралася з тим квитком проїзним і так далі. Потім кінцева станція Фрідгоф. А Фрідгоф – це є мирне подвір'я. Тобто я приїхала на цвинтар. А чому я приїхала на цвинтар? Тому що треба дивитись на напрямок, куди їде зараз мій автобус, нехай 20-й. Тобто я там мала номер 20, але він міг їхати в напрямку в цвинтар і в напрямку в університет. Ясно, що я не читала, в якому напрямку він їде, я просто побачила цифру 20 і галопом в нього застрибнула.
Я так само у Львові була.
<laughs>
І поїхала не туди.
Ну, менше з тим, я трошки спізнилась на іспит, нічого страшного, у мене там з тою поїздкою є мільйон різних історій, ми повертаємося до того, що ми сьогодні вивчаємо з тобою, та? Про цифри. І сьогодні в цьому відео я ще також дам класні фрази, пов'язані з числівниками для рівня середнього та вище середнього. Отже, тема числівників – це розмова про кількісні 1, 2, 3, 4, 5 і так далі, та про порядкові. Що важливо для називання дат? Der erste, der zweite, der dritte. Розгортай опис до цього відео, завантажуй файл, у якому я залишила для тебе всю інформацію, яка необхідна.
Підписуйся на мою сторіночку в Інстаграм і залишай коментар, що саме тобі сподобалось в цьому відео та на яку інформацію ти чекаєш у наступних.